Як ми самі себе віддаляємо від нашої мети. І здавалося б, я скажу таку трохи банальну річ, але стовідсотково ви це не відслідковуєте. Нас віддаляє наша незгода. Наприклад, коли вам щось дуже-дуже кортить, і ви собі поставили це за мету досягти, або кудись дойти, або щось купити. І, наприклад, починають траплятися просто життєві обставини, які якимось чином вам докучають, які якимось чином вас, можливо, відволікають. Подзвонив, хтось запропонував щось, або хтось, кому ви не можете відмовити, потребує вашої уваги. І оця внутрішня незгода з тим, як зараз протікає життя, бо ви ж собі вже щось запланували, ви ж вже конче щось вам потрібно саме сьогодні, саме зараз. І оця внутрішня роздратованість, оця саме незгода із тією течією і тим ритмом, який у вас, власне, дуже природньо вибудовується саме зараз, саме він, не інші люди, не оті обставини, які якось вклінюються зараз в ваше життя, а ваша незгода як стан і віддаляє вас від вашої мети, від того, що ви дійсно хочете отримати, побачити, куди хочете прийти. Саме тоді, коли оця є внутрішня забастовка, оцей протест, блін, ну чому це сталося саме зараз, так? Або, наприклад, життя пропонує вам якось перенести якусь подію, а ви попри все, все одно туди, туди, туди. От треба відчувати цей момент, що життя ніби підказує, що, можливо, не сьогодні, а завтра буде результат, прямо смак. А ваша незгода не дає ніби життю допомогти вам сформувати всі ці пазли в якусь ідеальну картинку. Тож проживіть хоча б один день дуже уважно до того, як життя саме коригує ваш дорожній рух, вашу мапу від самого рання, коли ви відкриваєте оченята, і до того, коли ви засинаєте. Будьте уважні до життя, бо воно найголовніший наш ментор. Це взагалі є наш янгол-охоронець. І будьте вдячні, якщо життя щось коригує. А якщо не помічаєте, чого вам бракує для досягнення вашої мети, звертайтесь до мене навіть на коротку таро-консультацію. п'ятнадцять-двадцять хвилин нам вистачить, щоб побачити, що у вас такого є, що вам не дозволяє досягти мети. І ми цей лаг обов'язково виправимо.